Пан президент разом з іншими високими гостями України братиме участь у спеціальній конференції, яку ми проводимо вперше, проводимо у Львові під назвою United for Justice, об'єднані заради справедливості. Як досвідчений правник, як людина, що добре знається на роботі європейських інституцій та глобальних структур, пан президент Левітс особисто та Латвійська Республіка в цілому, впевнений, стануть потужними помічниками для нас, для України у притягненні до відповідальності усіх російських вбивць, терористів та катів. На переговорах сьогодні ми торкнулися відповідних питань, зокрема створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії Російської Федерації проти України, процесу підготовки голосування в Генеральній асамблеї О О Н за відповідну українську резолюцію, співпраці з Міжнародним кримінальним судом і юридичними інституціями європейської спільноти. Один з аспектів відповідальності Росії за війну – це продовження санкційного тиску. Латвія визнала Росію державою-спонсором тероризму. На основі цього визнання базується принципова підтримка Латвією спільних європейських санкцій. А сьогодні ми обговорили, як можна додатково посилити тиск на Росію. Ще до повномасштабного російського вторгнення Латвія почала допомагати Україні, почала надавати Україні збройну допомогу, зокрема стінгери. Це було правильним сигналом усій європейській спільноті, конкретною дієвою допомогою нашій обороні. Протягом року латвійська оборона, оборонна підтримка, вона залишалась відчутною. Я за це дуже вам, дуже вам особисто вдячен, уряду, суспільству. Сьогодні ми обговорили, як разом з нашими союзниками і партнерами ми можемо ще посилити наших воїнів та наблизити час звільнення усієї української землі від російських окупантів. Ми передали документ щодо першочергових потреб для нашої оборони. На другій частині нашої зустрічі з паном президентом ми обговоримо відновлення України, участь Латвії у відбудові України, зокрема Чернігівська область, а також у проведенні розмінування, щоб дати нашим людям гарантії безпечного життя.
Разом з Україною повністю працюємо по тиску на Росію. Мова не йде тільки про санкції, мова йде ще і про відповідальність.
I will advocate for the establishment of an ad hoc international tribunal, since no other international court can currently try the crime of aggression.
Я також просуватиму ідею спеціального трибуналу, адже жоден інший міжнародний суд не може розглядати справу про злочин агресії.
Of course, International Criminal Court is doing important work by gathering evidence of international, of individual war crimes.
Звичайно, міжнародний суд відіграє важливу роль у вигляді збору доказів про вчинення окремих злочинів.
But uh, it is necessary uh, also to uh, try The crime of aggression, which is a leadership crime.
Але важливо розглянути і злочин вчинення агресії, а це злочин, який вчинявся керівництвом.
And uh, unfortunately, there is a crime in international law, but till now there is no international court which uh, uh, would be responsible to deal with this issue, to uh, try uh, uh, these uh, uh, criminals.
Звичайно, є цей злочин, він передбачений міжнародним законодавством, але немає суду, який має мандат на розгляд відповідних
And therefore, uh, there is an urgent need also for, uh, for the sake to, to preserve uh, achieve, already achieved level of uh, international law, that uh, this uh, crime of aggression uh, would be uh, tried by uh, international court.
злочинів. Саме тому є невідкладна потреба для того, щоб зберегти вже досягнутий рівень власне міжнародного права, от, і дотримання його, необхідно забезпечити створення міжнародного суду, який розглядав би це питання.
Uh, further, it is necessary to establish a legal basis for the use of frozen and uh, immobilized uh, Russian assets uh, to support Ukraine's reconstruction uh, and uh, for the purpose of reparations.
Крім того, необхідно створити законодавчі юридичні підстави для використання заморожених активів Росії на під, з подальшим їх використанням для відбудови України у вигляді репарацій.
Uh, it uh, could be done already now, uh, but especially after the war, when uh, uh, the Western support uh, will be uh, very important in amount, and of course, why should not use the Russian assets for that?
Це може бути зроблено зараз, але і, безумовно, має бути зроблено після війни. Адже західна підтримка для України відіграватиме важливу роль, то чого б не використовувати ці заморожені російські активи?
Uh, there are over three hundred billion dollars now uh, frozen, and uh, of course, uh, only it would be only just that uh, these assets would also be used uh, for Ukraine.
Адже мова йде про над, мова йде про понад триста мільярдів доларів, які заморожені. Звичайно,
Then uh, the issue of long-term peace and security.
їх можна було б використовувати для України. Тепер питання довгострокового миру і безпеки.
We support the ten-point peace plan presented by President Zelensky.
Ми підтримуємо мирний план президента Зеленського, який складається з десяти кроків.
Uh, the peace formula is the right way how we can achieve uh, lasting peace, uh, lasting peace which is based on uh, international law and which is based on the uh, full territorial integrity of uh, Ukraine in the borders of uh, nineteen ninety-one.
Мирна формула – це те, що дозволить створити довготривалий мир, який ґрунтується на нормах міжнародного права, який також передбачає повну територіальну цілісність України в межах кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Uh, without that, uh, the peace would not be a lasting peace.
Без цього мир не буде довготривалим.
And we need a lasting peace because uh, I think we should count for a long time with an aggressive Russia.
А нам потрібен довготривалий мир, оскільки ми маємо е, планувати на довгий період часу, маючи агресивну Росію під боком.
And uh, Ukraine uh, will uh, uh, be, as a part of uh, European family, um, um, also helping to um, deter Russia from further aggressions.
І, звичайно, коли Україна увійде до складу європейської родини, це ми також будемо допомагати стримувати Росію від подальших агресій.
Russia is responsible for the ending of the war, and Ukraine alone will decide its steps for peace.
Росія, Росія несе відповідальність за зупинку цієї війни, і лише Україна буде вирішувати про свої кроки до миру.
I will uh, stress this point. It's up to Ukraine and only to Ukraine to say uh, what is peace which uh, you can accept.
Я хотів би ще раз підкреслити, що лише Україна і тільки Україна може говорити про е, прийнятний для себе мир.
And uh, because uh, it's clear.
Тому що очевидно, що